Євген Петрушевич, український громадсько-політичний діяч, депутат Австрійського парламенту та Галицького сейму, член Головної української, згодом Загальноукраїнської ради, президент ЗУНР. Після проголошення злуки УНР і ЗУНР член Директорії. Симон Петлюра, громадсько-політичний і державний діяч, публіцист, член РУП і УСДРП, автор статті «Війна і українці», член Української Центральної Ради, секретар військових справ Першого українського уряду, Генерального секретаріату, головний отаман військ УНР з листопада 1918-го, голова Директорії УНР. Нестор Махно, український повстанський отаман, один з лідерів анархістського руху. У січні 1919 року розпочав боротьбу проти денікінців, військ Директорії і Антанти. Кілька разів ішов на зближення з більшовиками. Володимир Вернадський, філософ, автор вчення про ноосферу і біосферу, один із засновників Української академії наук, 1918 рік, та її перший президент, засновник Національної бібліотеки Української держави в Києві. Олександр Довженко, письменник, кінорежисер, художник і ілюстратор, один із засновників української кінематографії. Працював на Одеській кіностудії, Київській кінофабриці, створив фільми «Арсенал», «Звенигора», «Земля», «Поема про море», автор книги «Зачарована Десна». Євген Коновалець, український військовий і політичний діяч, керівник Галицько-Буковинського куреня українських січових стрільців, полковник армії УНР, ініціатор створення і голова Української військової організації, перший голова проводу організації українських націоналістів.